Всім привіт! Сьогодні готую неймовірно смачні сирні пончики. Приготувавши один раз за цим рецептом, ви будете готувати ще, запевняю вас. Для початку в миску розбиваю 2 яйця середнього розміру, додаю 60 г цукру, дрібку солі для балансу смаку і збиваю до пишності і посвітління. Тепер додаю 180 г сиру і перемішую все разом. Для аромату додаю 5 г ванільного цукру і ввожу сухі складові: 140 г борошна, 1 чайна ложка розпушувача. Тепер добре перемішую до однорідності. Формувати буду невеличкими кульками чайною ложкою. Так вони і просмажаться швидше, і зручніше буде їх їсти. Тісто виходить доволі липке, тому кожен раз оздоблюю руки борошном. Загалом в мене вийшло 20 кульок. Готувати буду на рослинній олії. Спочатку ставлю сковорідку на великий вогонь, перевіряю нагрів на шматочку тіста і якщо він швидко спливає, то зменшую вогонь на середній і закладаю підготовлені сирні кульки. Смажу періодично перемішуючи, хоча вони і самі добре крутяться в олії. Коли кульки стають золотистими, викладаю їх на паперовий рушничок, щоб вібрав в себе зайву олію.
Сирні пончики за цим рецептом виходять дуже смачні. І ще мені подобається, що вони не всмоктують в себе зайву олію. Пончики виходять зовсім не жирні, і діти дуже їх люблять. А якщо оздобити ще цукровою пудрою, то це взагалі смакота. На смак вони дуже самостійні і не потребують топінгів. Зверху хрустка скоринка, а всередині дуже смачний м'якуш, неможливо зупинитись. З'їдаються за лічені хвилини. Тому сміливо готуйте подвійну порцію. І не забувайте підписуватись на мій канал та ділитись моїми рецептами з друзями та рідними. Дякую, що дивились, смачного вам і до нових зустрічей!